Олег Винник у мене в гостях, засновник компанії ReDream, це перша агенція нерухомості у Славському. Ну, але вже в процесі сьогоднішньої бесіди ми зрозуміли, що не просто агенція нерухомості, а й в цілому вже і будівельна, і управлінська компанія. Питаннячко таке, як би ви охарактеризували ринок нерухомості Карпат, да, в чому специфіка, в чому нюанс, що зараз відбувається?
Зараз стає модно, так, мати нерухомість в Карпатах. В часи нашого, так, якби, сьогодення, в наших реаліях, воно має декілька таких так, ключових, скажімо так, плюсів. Так? Ну, перше, це все-таки безпека.
Угу.
Сьогодні це дуже важливо. Ще з часів пандемії безпека і необхідність зонуватись, так, необхідність ем, мати свій такий простір, так, це зараз популярна тема — це котеджних містечок, так, апарт-готелі, звісно, це теж крута і пуста в наш, на нашому ринку нашого курорту ніша, але е, котеджі, вони на сьогоднішній день е, такі цікавіші.